Між двома братами. Глава 4. Зростаючий тягар. Минав час, і Сарабі все більше звикала до життя в Прайдленді. Вона навчилася ходити гордовито, як місцеві левиці, навчилася правильно відповідати королю Ахаді та левицям його гарему, зрозуміла, коли потрібно мовчати, а коли можна висловити свою думку. Але хоча вона справлялася, це не означало, що їй це подобалося. Щоночі, коли вона залишалася сама, її охоплювала туга за домом. Вона уявляла голоси сестер, сміх, знайомі запахи рідного прайду. А тут все було чітко визначеним, навіть її майбутнє. Їй було важко з цим змиритися, та якщо в її серці жеврів протест, вона ніколи не дозволяла йому вирватися назовні. «Ти сильна», – сказала якось стара левиця, спостерігаючи за нею. «Це добре, деякі не витримують і зламуються». Сарабі змусила себе всміхнутися, вона не зламається. Перше випробування. Ахаді не був лояльним до своїх синів. Він оцінював їх постійно, перевіряв, випробовував. Якось він вирішив влаштувати між ними справжній поєдинок. «Ви повинні показати мені, хто з вас сильніший», – заявив він, вишукавши левів у коло. Муфаса і Така вийшли вперед. Сарабі дивилася на Таку і розуміла, він не хоче цього бою, але відмовитися було неможливо. Муфаса не хотів завдати братові шкоди, тому діяв обережно, проте Таку це тільки дратувало. Він зробив помилку, стрибнув на брата з усієї сили, але Муфаса легко відштовхнув його лапою, змусивши впасти в пил. «Знову?» – глузливо запитав Ахаді. «Я думав, ти хоч трохи покращився, Така». Він розвернувся і пішов. Сарабі відчула, як серце Таки стислося. Вона бачила це в його очах. Але він не сказав нічого. І саме цього вечора вона зрозуміла, в його душі оселився біль, розвиток почуттів. Муфаса був її другом. Йому було легко довіряти, він був тим, хто міг розсмішити її навіть у найтемніші дні. Така був іншим. Він був загадковим, стриманим, але він вмів слухати. Він завжди знав, коли їй погано, навіть якщо вона не говорила про це. І саме це їх зблизило. Одного разу, коли Сарабі сиділа біля водопою, заглиблена в свої думки, Така підійшов до неї і сів поруч. «Якщо ти могла б вибрати, ти б пішла?» – тихо запитав він. Вона здивовано глянула на нього. «Що?»
Ну, якщо б ти могла, повернулася б додому. Сарабі задумалася, але відповідь вона вже знала. Так. Така кивнув, ніби очікував цієї відповіді. Я заздрю тобі, сказав він після довгої паузи. Сарабі здивувалася. Мені? Так, у тебе був вибір, навіть якщо його зробили за тебе. Вона не знала, що відповісти, та наступні його слова змусили її серце стиснутися. Я не хочу бути другим, не хочу бути непотрібним, але я ніколи не буду таким, як Муфаса, і всі це знають. Сарабі подивилася на нього і відчула жаль. Він був не просто тим, хто мав стати її чоловіком, він був тим, хто шукав місце у цьому світі, і вона не знала, чи знайде.